Пізнають дітей Христа по любові всюди. Ближнього любить на всіх, як самого себе, і образ великий гнів пробачати треба. Хай любов в серцях росте та вогнем палає, тільки добре та святе в душах пробуває.
Коли радість в серці є, радість на лице твоє, а коли воно мине, личко стає сумне. Завжди в Господі радій, бо Христос Спаситель твій, за тебе життя віддав, небеса удар придбав. Він твій пастир, і тому вдячний будь за все йому, щоб із радісним лицем в небі зустрітися з Творцем.
Мир таке маленьке слово, та багато значить він. Мир у серці, як чудово, як чудово. Де він є, то добре всім. Мир у світі, мир в країні, де нема його, біда. Добре, коли мир в родині, злагода і теплота. А найкраще мир із Богом треба мати у житті. Тож, якщо не маєш його, до Христа скоріш спіши.